Дві пожежі за добу, дві загибелі. Трагічні випадки сталися 18 лютого у приватному секторі Кременчука та селища Семенівка. О 15:47 на лінію 101 надійшло повідомлення про займання будівлі на вулиці Ніни Сторчак у Кременчуці. Вогонь охопив літню кухню, а через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Під час ліквідації займання було знайдено тіло людини без ознак життя. Завдяки оперативним діям вдалося врятувати будівлю від повного знищення. Однак вогнем пошкоджено конструктивні елементи, домашні речі та стіни. О 20:43 до рятувальників надійшло ще одне повідомлення – пожежа у житловому будинку на провулку воїнів-інтернаціоналістів у селищі Семенівка. Під час гасіння пожежі у кімнаті було виявлено тіло загиблого. Внаслідок пожежі вогонь знищив меблі, домашні речі та пошкодив стіни й стелю будинку. Проте будівлю вдалося врятувати від повного знищення.
Шановні громадяни, рятувальники нагадують про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими зарядними пристроями до мобільних телефонів чи подовжувачами, стежте за справністю вашого пічного опалення, не дозволяйте дітлахам бавитись із сірниками та не паліть в оселі. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку в вашій оселі.
ДСНС закликає всіх: бережіть себе та своїх рідних. У разі загоряння або запаху диму негайно телефонуйте 101.